Дай Боже здоров'я вам і пом'янімо наших героїв, серед них Євгена Коновальця, народженого в цьому дні, і всіх тих, які віддали життя за Україну, особливо в останні роки у цій священній війні проти рашофашистів. Царство Небесне нашим героям і дай Боже скоріше сонячне Воскресіння.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Літньо променеве небо над Москвою обірвалося гуркотом у підземеллі. Ракетний удар пройшов глибоко під землею. Це було не загублене враження, а вибух системного шоку. Удар, про який не пишуть телеграм-канали РФ і мовчать ЗМІ, а режим видає вигляд, що все нормально, пише телеграм-канал Генерал СВР. Три локації вогню під Москвою, система підземних тунелів, що пов'язана з мавзолеєм, генштабом, комунікаціями під Таганрогом, стратегічні шахти, логістичні склади та командні вузли ППО. У кожному епіцентрі сотні загиблих, десятки поранених, прорив оборони зі зламаних бункерів. Ракетна ударна хвиля влучила прямо по ядру зв'язку. Тунелі завалюють, капітанські пульти опинилися під поверхнею. Медичні швидки вивозили тіла та поранених десятками. Передові джерела говорять, у багатьох випадках люди загинули вже в лікарнях, отруєні чадним газом і радіацією. Масштабна стратегічна операція – це удар не хаотичний випадок, а виважена спецоперація.
Перше – цілеспрямовані ракетні атаки глибоко під землею. Друге – скоординована атака, яка зламала небо над Москвою. Попередні дрони вже підривали довіру до ППО. Третій акцент став на внутрішні вузли управління у зв'язку, а не лише на об'єкти уваги. Наслідки – це не лише численні жертви, дезорієнтація режимні вертикалі без командних вузлів, важкість прийняття рішень, сотні загиблих і поранених окупантів. Цифровий колапс: ППО планує у сліпу, зв'язок перебовно буквально під кабінетами. Психологічний вибух – це не вогонь в окопах, а удар у системі. Кремль в паніці. Путін не з'явився на публіці наступні декілька годин в закритому режимі. Радбез зібрався під землею без прямих трансляцій, без пояснень. Частина ФСБ та ГРУ змістилася у режим утилізації, тобто швидких внутрішніх перевірок і локальних арештів. Що це значить? Аспект значення: тактичний удар під землею, новий рівень ведення війни, стратегічний: від розділу снарядів до руйнування системи. Україна показує силу в серцях режиму. Психологічний: Росія вже не в безпечному режимі, навіть її підземелля можуть бути у темряві. Символічна динаміка – це аварія, що кинув виклик. Це символічний удар, коли ракета потрапляє не в покидьки фронту, а в саму голову механізму. Страшний ранок 13 червня для окупантів. Це не просто страх цифр, це перетворення реальності. Режим уже не може прикриватися міцно та захищеністю. Політична перспектива: Патрушев може використати це як доступ до влади. Мовляв, він захистить націю, коли Путін впав у підземелля. Мир як вихід із хаосу. Оголошення мирного врегулювання легалізує його владу в міжнародній площині. Висновок: підземний удар, наземна заміна. Все це про просто похід на підвал Кремля. Це гравітація реальності, коли навіть земля під імперією трясеться, і що найстрашніший удар зазвичай тихий, але з голосом всередині. Наскільки потихнеться режим, скільки ще ракет пішло під землю, невідомо. Але тепер, коли підмосковна твердиня тверділа виявилась дірявою, жодне символічне крило Путіна вже не триматиме небо.
Запобігти теракту у Івано-Франківську допомогла слідчим Служби безпеки України та поліцейським 15-річна школярка. Перед цим дівчину намагався завербувати співробітник російських спецслужб, який за гроші запропонував їй підірвати саморобний вибуховий пристрій у центральному парку міста. Про це розповіла речниця СБУ в області Марія Римар.
Щоб не викликати підозр у рідних, куратор з ФСБ доручив їй збирати вибуховий пристрій в орендованій квартирі. Згодом російський спецслужбіст повідомив дівчині, що вона має доставити захований СВП до міського парку, коли там буде максимальна кількість людей. У цей момент ФСБ планувала дистанційно підірвати вибухівку разом із агенткою. Таким чином рашисти сподівалися не лише вбити якомога більше цивільних, але й ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати тим, що здасть її до СБУ. Втім, СБУ супроводжувала кожен крок дівчини. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, але й задокументувати весь хід його підготовки – від вербування дівчини до спроби її підриву рашистами.
Наразі в межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за статтею 438 Кримінального кодексу «Воєнні злочини», встановлюються всі особи рашистів, що можуть бути причетні до організації теракту.
Друзі, нас інфо перші про головне. Київ розміновують у Дніпрі. Термінові розмінувальні роботи з реву на все місто. Під час останньої атаки окупанти пробували бити по Київській та Дніпровській ГЕС. Наслідки відхаркуємо й досі. У той же час в Москві о 4 ранку горять казарми, аеродроми, Рубльовка. У будівлі підрозділу поліції особливого призначення особистої гвардії Путіна пролунав вибух. На палацу під час розведення та підготовки до змін було понад 200 чоловік. Майже всі загинули. Дрони били точно по особовому складу. Загинув генерал ФСБ та ще десятки високопоставлених офіцерів. Відповідь за збори окупанти. За даними телеграм-каналів, охорона Путіна поблизу Кремля також вступила в бій. Є загиблі. Двійник Путіна в бункері під Держдумою пересуваються виключно тунелями. Один із російських генералів звернувся до росіян. Всі зробили висновки, всі побачили, до чого ми докотилися. Я з самого початку говорив: український народ не перемогти. Я родом з Житомирщини. Хоча українцем себе не відчуваю, але я точно знаю, що цей народ не перемогти. Величезна помилка, яка коштувала дуже і дуже дорого для обох сторін. Путін, якщо в нього залишилася хоч крапля честі, повинен піти і відповідати за всі свої вчинки. Не ганьбіть честь мундира, складайте зброю та йдіть по домах. Все уже закінчено. Союз офіцерів попереджав перед очима початком. Нас не послухали. Немає іншого виходу, як здати ядерну зброю та платити репарації. Відставка. Крім того, генерал підкреслив, що зараз він не знаходиться на території Росії, а перейшов на сторону України і з командирами Легіону Росії вирішує, як можна звільнити країну від гніту диктатури. Люди генерала перейшли на сторону РДК. Понад вісім опозиційних генералів підтримують РДК та Легіону Свободи Росії. А окрім боїв при кордоні, вибух пролунав на Червоній площі. Один із генералів разом з десантником підірвав кортеж високопосадовців. Що ж у Києві після тиші повітряної тривоги? У Москві паніка. Російські ракети вкотре вдарили по мирних містах України. Цього разу найдорожче за весь час загинуло понад 180 цивільних, серед них десятки дітей. Відео з руйнуваннями, крики матерів, закривальні школи, зошити обійшли весь світ, і світ більше не витримав. Реакція світу миттєва і безжальна. США оголошують повне ембарго на будь-які фінансові операції з Росією. Німеччина заморожує активи російських банків і вперше майна приватних осіб. Франція офіційно визнає дії РФ як державний тероризм. Китай мовчить, але через 48 годин закриває три спільні проекти до Сибіру на Генасамблеї ООН. Рідкісна єдність. Генсек заявляє, це не війна, це спроба знищення народу, і вона не пройде безкарно. У Москві починається злам. За лаштунками Кремля кипить. Генерали СС РФ, зокрема керівники західного і південного округів, відкрито виступають проти подальших ракетних ударів. Один із них, генерал Лапін, заявляє на закритому листі: ми програли стратегічно продовження злочин проти Росії.
Олігархи, втративши мільярди, більше не бояться. Група Лужкова Абрамова подає деякі треті канали. Сигнали Заходу готові до зміни влади, але з гарантіями. У Луб'янці з'являється новий термін – план керованої капітуляції. Путін у пастці, він сам, Шойгу відставці, Патрушев дистанційований, найближче оточення розколоте, іноземні ЗМІ публікують запис перехопленої розмови, де один із найближчих радників каже: якщо він не піде, ми його винесемо. Звільнення або винесення. 14 жовтня, Кремль, ранок. У надзвичайному зверненні Володимир Путін оголошує: в умовах глобальної загрози я прийняв важке, але єдине правильне рішення – припинити бойові дії, почати виведення військ, ініціювати мирні перемовини з міжнародною участю. Це капітуляція без слова капітуляція. Російські війська отримують покази відступати, залишати Запоріжжя і Донбас. У Херсоні та Маріуполі з'являються перші українські підрозділи. Український прапор знову піднімають над Азовським узбережжям. На наступний день Путін подає у відставку. Офіційно через стан здоров'я, фактично вимушений є відхід, а після тиску з усіх боків владу тимчасово перебирає спікера Ради Федерації, який через 10 днів проводить координаційні вибори. Новим тимчасовим президентом стає фігура, яку не очікували, поміркований технічний управлінець, що одразу заявляє: війна завершена, ми більше не агресори, ми реанімація. Історія фіксує: Україна вистояла, Росія вивела війська. Путін залишив сцену під тиском генералів, бізнесу і світу. Війна завершилася не переговорами, а крахом 20-річного режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Асоціація «Світло на Схід» представляє Фатіма. Послання трагедії чи надії. Якою є правдива історія об'явлень Матері Божої з Фатіми? Яка є її сутність для наших днів? Ми запрошуємо вас, дорогі друзі, вирушити з нами в дорогу до далекої Португалії, де відбулося найбільш вражаюче надприродне об'явлення у ХХ столітті. Луція, Франциск і Жасинта – троє пастушків, які мали по 10, 9 і 7 років. 13 травня 1917 року, однієї світлої неділі, відразу після обіду, троє дітей прийшли на поле пасти своє стадо. Прийшовши на місце, що називається Кова да Ір'я, вони залишили своїх овець, яких потрібно було пасти, і почали безтурботно гратися. Граючись у захопленні, діти несподівано побачили промінь світла, настільки сильний, що виглядав неначе блискавка. Налякані, вони побігли донизу, щоб сховатися під деревами. Тоді знову побачили нове сіяння, ще сильніше та осліплююче. Діти відразу зупинилися. Вгорі, на висоті 1 метра, вони побачили освітлену кулю, у центрі якої була жінка.
За їхніми свідченнями.
Жінка була повністю вдягнена у білий одяг, яскравіша за сонце. Одяг випромінював світло інтенсивніше за кришталеву склянку чистої води, яке було пересічене в радіусі самого жаркого сонця.
Невимовно гарним було її обличчя, не сумне і не радісне, але серйозне, разом з солодким зауваженням. Її одяг тільки з виду видавався світлим. З її правої руки звисав розарій. Риси її обличчя виглядали так, що Лучія не могла вже ніколи описати, тому що неможливо було спокійно дивитися на її божественне обличчя, яке засліплювало очі.
Ви не бійтеся,
сказала Мати Божа і додала:
Я приходжу з неба і звертаюся до вас з проханням приходити сюди протягом наступних 6 місяців, кожного 13-го дня, о тій самій годині. Потім вам скажу, хто я є і що я хочу, і я повернуся сюди ще сьомий раз.
Читаємо слова Пречистої нашої єдиної Матері і послухаємо слова славного вже святого священника Василя Вороновського. Ким я, Boris Holodyuk, мав ласку Божу довгі роки дружити.
Фатімська Матір Божа у часі свого об'явлення сказала: якщо Україна і Росія навернуться до Бога, Третьої світової війни не буде, а коли не навернуться, то знайте, що буде Третя світова війна. А в тій війні може вижити лише третина людства. Оце вже буде схоже на кінець світу. Матимемо страшну катастрофу, тому нам слід вірити Матері Божій і молитися за навернення України і Росії. Тепер, коли з'являються, мов гриби після дощу, всілякі секти і проповідують далеко не християнські вчення, за це, вважаю, будемо покарані Господом. І якщо далі ті секти поширюватимуться, то може прийти Антихрист, і вони його приймуть.
Уточнюю, що має прийти чорноокий, чорноволосий лже-Христос, який задурить більшість людства. Про це попереджив Ісус до 3 місяців після зяви лже-Христа, або ж в найкращому випадку до 3 тижнів. І сьогодні, в перший день літа, за старим стилем календаря, щиро прочитаємо 140-й псалом Давида. Прочитаю я так, як його написав мій побратим вже святий Роман Юзва за перемогу України з Богом. Господи, кличу до Тебе, Ти чим скоріше прийди, голос мій лине до неба, просить рятунку з біди. Хай, мов духмяне кадило, стане молитва моя, о всемогутня сило, все Тобі жертвую я. Губ моїх двері мовчання остережи й зачини, вислухай слізне благання, волю Господню вчини. Серцю не дай нахилитись до віроломних речей, дай мені сили звільнитись від зловорожих людей. Як докоря справедливий, я це прийму, наче дар, наче духмяну оливу, наче цілющий нектар. А проти злих і лукавих щира молитва моя, сонце Господньої слави в серці моєму сія.
Ти ж бо всесильний і можеш кинути наші кістки в темінь, де душі безбожних в муках проводять віки. Очі до Тебе, Владико, зводжу і слізно молю, вислухай, Боже великий, вирятуй душу мою, прости і спаси душі всіх тих, що переживають за них, і тих, що чиста Божа Мати, всіма святими, Тебе, Пресвятий Боже, єдиний благає.